Ніхто так не розуміє жінку, як інша жінка. Істина давно відома і чудово пояснює потребу представниць слабкої статі триматись одна одної. Освітянки нашого міста об'єднались у клуб «Анна-Марія» і вже багато років поспіль разом долають труднощі своєї нелегкої жіночої долі.
Тематика засідань клубу дуже різноманітна. Від ролі жінки-керівника до народних традицій в житті жінки. І сьогоднішнє наше засідання клубу, його тематика – мистецтво бути щасливою. Тема дуже цікава, і сьогодні ми з вами спробуємо її розв'язати.
Обговорювали жінки фактори, які часто густо стоять на заваді жіночому щастю в наш час. Перш за все, це кризи в стосунках з чоловіками, які породжують комплекси, стреси, депресії. Незмінний президент клубу «Анна-Марія» Галина Адамівна Сорочинська з висоти своїх років та досвіду дала присутнім такі поради.
Ми повинні, як жінки, бути трішечки хитрішими, в чомусь, можливо, зробити вигляд, що ми уступаємо чоловіку. Але кажуть як? Чоловік голова, а жінка шия. Куди шия поверне, туди й повернеться голова.
Також педагоги та психологи, які входять до клубу «Анна-Марія», поділились своїми секретами та методиками релаксації, способами активізації внутрішніх сил, жіночими хитрощами взаємовідносин з чоловіками. Під кінець засідання клубу своєю творчістю порадувала присутніх популярна коростенська поетеса Галина Ципкова.
Музыка сердца наполнена слова этим напевом тысячи лет, но, как и прежде, звучат они ново. Вечно прекрасен женский портрет. Это как раз к тому, о чем говорите вы.
Метою зустрічі жінок є не лише вирішення гендерних проблем. Анна-Марія дарує можливість просто зустрітись, поговорити по душам, з гумором поставитись до своїх проблем. Весело, тепло і з користю проходять засідання жіночого клубу.